Як ви відноситесь до сьогоднішнього заходу?
Ви знаєте, перше за 3 роки я попав на такий захід. Раніше я попадав на заходи, коли наших дівчат вітали на фронті. Подарили там пару тюльпанів, привітали, поцілували щочку, будемо говорити, і все на цьому забулося. Зрозуміло, да? Зараз було дійсно дійство, яке показало, що жінка – це є Україна, що за жінку і за Україну наші мужики, будемо говорити, хлопці готові помирати, щоб тільки вона була вільною. Це було показано, що жінка – це берегиня українського роду, якому не должно бути переводу.
Чи правда зараз показують по телевізору багато новин зі Сходу? Чи правдиві ті новини?
Знаєте, є новини, які не всі показують <clears throat> із фронтом, тому що не зрозуміло, по якому питанню, щоб люди не бачили всього цього, всієї трагедії, що там є. Зрозуміло, да? І виривають тільки якісь би концепції, що там погибло там 8 чоловік, там ранено двоє, але питання в тім, що не всю правду говорять, коли, наприклад, була, ви знаєте, атака на Авдіївську промзону, там було більше поранених і було більше вбитих. Як сказати, не все говорить, не все время говорить правду. Але що можна поняти з цих новин, що війна йде, і ескалація йде, і ніхто не хоче прекращати. Наприклад, ми готові прекращати вогонь, але вони не готові. Після кожного такого, я вже не знаю, яке це воно перемир'я, да? Примирення, то після кожного примирення на нас іде, на хлопців йде більше снарядів, чим не було примирення, щоб ви знали.
Як ви будете вітати свою родину з 8 березня?
Я вітаю свою жіночку, яка мені родила прекрасну донечку, щоб мої жінки були усміхнені, були раді те, що вони живуть в державі України. Я хотів би, щоб держава Україна, будемо говорити, відчувала, що саме головне це в нас на цій землі жінки, що без них не буде в Україні продовження роду, і щоб до них відносились гідно. Я їх вітаю з святом, це свято весни, це свято жінки, щоб вони були завжди квітучі, як наша Україна.
Що ви можете побажати майбутньому поколінню України?
Що я хочу побажати майбутньому поколінню України, щоб ніколи вчились у Нас і не робили тих помилок, які зробили ми. Обов'язково на вас, ви є майбутнє України, обов'язково треба знати історію України, откуда ця Україна пішла, от самих коренів. Тоді вам ніхто не задуре, ніякий не який буде руський світ або руський мір, там як, ви знаєте, ви повинні знати свої корені, ви повинні знати своїх пращурів, хто вони такі були. І ти, і він, і все покоління України вже доказано, що воно народжується з геном свободи. І ти родився з геном свободи, і в тебе бурлить козача кров. Так що не забувайтесь, ви є нащадки козаків. Ті козаків, які ставили весь світ на коліна, коли їх, будемо говорити, обіжали.
Добре, дякую.
Так. Чим ви займалися до початку війни, до початку подій на Сході?
Чим я займався? Я вчитель, заслужений вчитель, ой, відмінник України освіти. Є такий у нас нагорода. 25 років я з дітьми. Я вчитель фізичної культури і навчально-військової підготовки. Відмінник освіти України. Будемо говорити, до Майдана, і ще плюс у мене було, займався фермерством. Тоді прийшла влада Януковича і, будемо говорити, забрали там хитрим це моє хазяйство. І я пішов на Майдан. Тут воювати.
А чи правда, що війна змінює людей і змінює країну?
Ви знаєте, у мене це втора війна. Психологічно, якщо вийти із синдрому, це все залежить від людини і її сили волі. Да? Якісь починають пити, якісь колоться, якісь, будемо говорити, курить там траву, там щось, але другі понуряються у працю, щоб забутися те, що вони пережили. Зрозуміло.
Так, дякую.